Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Ми продовжуємо нашу рубрику «Соціальний захист». І темою сьогоднішньої передачі є робота відділення виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України у Калуському районі, а також на порядок надання соціальних послуг цим фондом. Гість нашої студії – начальник відділення виконавчої дирекції фонду Михайло Костельний. Пане Михайло, я вас вітаю. І перше запитання коротенько про ваше відділення, з якою метою і коли воно було створене, чим займається, основні напрямки.
В 1999 році Верховна Рада України прийняла закон про загальнообов'язкове державне соціальне страхування від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності. Передумовою прийняття цього закону було встановлення ринкових відносин, розпад підприємств, було багато потерпілих на виробництві, яким держава, згідно тодішнього законодавства, гарантувала відшкодування шкоди в зв'язку з втратою працездатності від нещасного випадку, але не могла цього забезпечити. І тому передумовою було прийняття такого закону. Основним рушієм прийняття цього закону були шахтарі Донбасу, може ви пам'ятаєте, в кінці 90-х були піші ходи на Київ, стукання касками, тому що якраз найбільше потерпілих було серед гірників Донбасу. Цей закон був прийнятий і почав працювати із квітня 2001 року. Відповідно, по всій території України, в тому числі на території нашого міста і району, було створено відділення виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві, яке покликано здійснювати три основні завдання фонду. Перше – це є профілактика нещасних випадків на виробництві, створення безпечних і здорових умов праці. Друге основне завдання – це збір і акумуляція страхових внесків, необхідних для забезпечення соціальних послуг, адже без коштів, відповідно, неможливо здійснювати цей соціальний захист. І третє наше основне завдання – це відшкодування шкоди внаслідок нещасного випадку працівникам, внаслідок нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання, якщо встановлюється група інвалідності або встановлюються відсотки втрати професійної працездатності. Так само відшкодування шкоди членам сімей, які загинули під час виконання своїх обов'язків на виробництві і були застраховані в фонді соціального страхування від нещасних випадків. Слід зазначити, хто є застрахованим у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування.
В цій системі є застрахованим абсолютно всі працівники, які легально працюють на умовах трудового договору. Страхування відбувається в безособовій формі. Тобто, якщо людина прийнята на роботу, з нею укладено трудовий договір у відповідності до статті 21 Кодексу законів про працю, йде нарахування на заробітну плату, відповідно, автоматично людина є в безособовій формі застрахована у фонді. Якщо стається нещасний випадок на виробництві або з часом, внаслідок перебування працівника в шкідливих небезпечних умовах праці встановлюється професійне захворювання, то ця людина має право на відшкодування шкоди втраченої працездатності. Що тут мається на увазі? Яка втрата працездатності? Втрата працездатності встановлюється у відсотках до середньої заробітної плати. Її встановлює, якщо був нещасний випадок на виробництві, складаються відповідні документи, і встановлення стійкої втрати працездатності проводить лікувальні заклади в особі медико-соціальних експертних комісій. Потім ці люди, якщо є відповідні документи, звертаються до нас, ми беремо їх на облік, і вони, потребуючи соціального захисту, його в нас належним чином отримують. На сьогоднішній день у нас в нашому відділенні зареєстровано більше 600 потерпілих на виробництві членів їх сімей, яким ми відшкодовуємо втрату працездатності і проводимо як утриманцям, яких батьки загинули на виробництві, до 18 років, якщо вони навчаються, то до 23 років, ми здійснюємо відшкодування шкоди. Це вагомий соціальний внесок для цих людей, захист для цих людей, тому що вони мають на це право.
Пане Михайло, ось цих понад 600 людей, ви сказали, чи можна по їхніх, так би мовити, професіях, на яких виробництвах вони працювали і постраждали, чи отримали профзахворювання? Чи це в першу чергу хімія, чи...
Ну, спектр потерпілих дуже досить широкий. В основному ми прийняли в свій час, ще коли створювався фонд, від підприємств особові справи потерпілих і продовжували страхові виплати, які призначало підприємство. Зрозуміла річ, що в основному у нас є багато потерпілих, які працювали на промислових підприємствах міста. В основному це хімічна промисловість, це бувший хлорвініл, виробниче об'єднання. Зараз багато будівельних, багато потерпілих, які працювали в будівельній галузі. Але спектр широкий в тому плані, що в останній період збільшився виробничий травматизм, так званий в невиробничій сфері. Травмуються вчителі, в садочках бувають виробничі травми. Ну, але в основному більше на промислових підприємствах.
Фонд, який має надавати і, зрештою, надає широкий спектр послуг своїм підопічним, звідки він бере ці гроші? Ви говорили, що спочатку до 99-го року цим мала займатися або мала би займатися держава. І от держава перестала цим займатися, з'явився фонд. Звідки кошти?
Ну, фонд є страховим, і в цьому якраз закладений весь зміст страховий.
Тобто стягуються і заробітної плати?
Трошки не так, тому що то відмінна від інших фондів соціального страхування, яких є кілька, трошки відмінна у нас система збору і акумуляції коштів.
Трошки не так.
Оскільки в безособовій формі здійснюється страхування, то нарахування здійснює на заробітну плату, яке в класичному розумінні цього слова йде у фонд від нещасних випадків як внесок, це є внески підприємств. Людина не сплачує. Вона застрахована, але вона не сплачує. Це сплата внесків відбувається за рахунок нарахування на заробітну плату, яку здійснює бухгалтерія кожному працівнику. У даний момент кошти ми отримуємо як відщеплення від частини від єдиного соціального внеску, тому що зараз з 1 січня 2011 року єдиний соціальний внесок, який адміністрував і збирав пенсійний фонд, а зараз Міністерство доходів і зборів, правда, воно вже ліквідоване, але податково, так би мовити, лишилося. Вони акумулюють ці кошти, і це відщеплення йде на центральному рівні, і ми так фінансуємося. Система страхування.
Пане Михайле, а от від чого залежать суми страхових виплат, ви трошки сказали, постраждалим на виробництві і членам їхніх сімей? Напевно, від розміру зарплати і також від того чи іншого, чи поранення, чи
Так. Розмір страхових виплат в разі настання нещасного випадку на виробництві потерпілого залежить від його заробітної плати. Тобто, чим вища була заробітна плата, тим відповідно будемо отримувати вищі страхові виплати від фонду. А також залежить від ступеня втрати професійної працездатності, яку встановлює МСЕК, медико-соціальна експертна комісія. Ну, наприклад, якщо стійка втрата працездатності в людини, наприклад, легенька травма було 10%, то він аналогічно буде отримувати від фонду 10% своєї середньої заробітної плати.
ці відсотки МСЕК визначають, так?
МСЕК визначає, ми виплачуємо. Так. А якщо, наприклад, буде 60% втрати професійної працездатності, тут вже виплачують, ну, відповідно, буде 60% середньої заробітної плати, страхової виплати людина буде отримувати. І так само буде отримувати ще й пенсію, тому що, відповідно, ще й відшкодовується пенсія. Наш фонд відшкодовує.
Окрім страхових виплат.
Так, людина має ще й пенсію, але пенсію призначає, виплачує пенсійний фонд. Але слід зауважити, що на центральному рівні ці кошти по пенсіях наш фонд соціального страхування від нещасних випадків пенсійному фонду відшкодовує. Тобто є така спеціальна система, вона досить складна, яка забезпечує фінансування страхових виплат потерпілим на виробництві.
А от термін виплати страхових виплат, він обмежений в часі чи може бути і безтерміновий?
Ну,
Чи то треба людині проходити час від часу комісії натомість?
тут знову так, два фактори. Людина, потерпілий на виробництві, має право на страхові виплати внаслідок нещасного випадку на період, який йому визначила МСЕК, медико-соціальна експертна комісія. Якщо визначається на рік, в основному на рік, на два, людина потім проходить цей переогляд і приходить до нас, поновлює документи, ми йому продовжуємо страхові виплати. Якщо довічно встановлюється або без переогляду, то відповідно довічно без переогляду, пожиттєво людина має право на ці виплати. Ну, не дай Бог, немає кінцівки, немає руки, чи це. Встановлюється довічно, тому що зрозуміло, що
Але й також відомі непоодинокі випадки, що от в зазначених вами випадках люди все одно їх викликають на перекомісії.
ну, як викликають? Людина знає, тому що їй дають інвалідність і от відсотки втрати працездатності на певний період, наприклад, на рік чи на два. І людина знає, що до того періоду, на який два установ, він має прийти на комісію. Ну, цьому передує, звичайно, лікування в медичних закладах, тому що людина повинна бути під спостереженням, він все-таки інвалід, він має збирати ці виписки, підтверджувати свою інвалідність. І медико-соціальна експертна комісія продовжує йому на певний термін або встановлює довічно.
Добре, пане Михайле, який порядок надання медико-соціальних послуг, є такий аспект вашої діяльності постраждалим на виробництві і забезпечення також їх автомобілями? Чи тут спостерігаються черги і ажіотаж, чи ні?
Згідно статті 21 закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності, Фонд соціального страхування від нещасних випадків здійснює 21 вид страхових виплат і медико-соціальних послуг. Це от то, що ми вже сказали, це відшкодування шкоди в зв'язку з втратою працездатності, відшкодування середньої заробітної плати, відшкодування лікарняних, тобто тимчасової втрати працездатності, а також є цілий ряд медико-соціальних послуг. Що сюди відноситься? Це є забезпечення потерпілих на виробництві протезування, протезуванням кінцівок, ну, то, що визначає медико-соціальна експертна комісія, забезпечення інвалідними візками, забезпечення путівками для санаторно-курортного лікування. Це дуже актуально, тому що <clears throat> дуже люди задоволені, вони їздять, оздоровлюються. Але, повторюю, всі ці види медико-соціальних послуг встановлює і визначає їх потребу медико-соціальна експертна комісія. Ми тільки виконуємо, тому що людина має право, вона звертається, ми зобов'язані їй надати ці послуги. І ми їх, слава Богу, забезпечуємо. Що стосується автомобілів. Автомобілі Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві забезпечує знову ж як засіб протезування потерпілому. Тобто не кожен інвалід має право на забезпечення за кошти фонду автомобіля. В даний час забезпечення автомобілем відбувається маркою, українською маркою Daewoo Sens. Непоганий автомобіль, люди отримують, задоволені. Але є відповідний перелік медичних показів, згідно яких, знову ж, медико-соціальна експертна комісія обласна встановлює людині право і потребу на забезпечення таким автомобілем. Людина, якщо є медичні покази, Там або це захворювання опорно-рухового апарату, або відсутність там нижніх кінцівок. Там є перелік відповідний медичний. Медико-соціальна експертна комісія встановлює цю потребу, видається такий висновок. Людина в нашому управлінні стає на чергу, але черга досить умовна, тому що, ну, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день тільки 6 чоловік перебуває на черзі, тому що всі люди забезпечені. От тільки в минулому році ми дали 14 нових автомобілів, це по Калушу, по області близько 50 автомобілів.
Скільки от людина, яка постраждала на виробництві, повинна платити за цей автомобіль чи за медико-соціальну ту чи іншу послугу, чи частину їхньої вартості, чи це повністю безкоштовно?
Ну, тут знову ж є нюанси. Автомобіль інваліду самому, як засіб протезування, він забезпечується безкоштовно. Але є випадки, коли інвалід за станом свого здоров'я не може сам самостійно водити автомобіль. Таке буває. Ну, наприклад, перша група, і людина не може керувати, але їй необхідний цей автомобіль як засіб пересування. Ну, треба їздити в аптеку, в лікарню. <clears throat> В такому випадку забезпечується автомобілем людина за 30% вартості на члена сім'ї. Тобто, якщо є член сім'ї, який проживає, має право на водіння, який проживає разом з інвалідом, вони сплачують, перепрошую, не 30, а 7%, тобто це без 30. 7% вартості. Це десь 2 тисячі з лишнім на теперішній період. Може, це такі великі кошти, але людина отримує новенький автомобіль із сервісним гарантійним обслуговуванням. До речі, ми ще й відшкодовуємо, передбачено законом у цьому розділі, відшкодування на бензин. На протязі року двічі відшкодовується на бензин.
Це якось якісь чеки мають здавати, чи то ліміт?
Ні, автоматично, там є невелика сума, по-моєму, 170 гривень. Це сума невелика, але, ну, сам факт, що воно передбачено, це вже добре. Єдине, що вона занизька, тому що бензин, самі розумієте, дорогий, а їздити інваліди їздять. Зараз такий світ, що без автомобіля важко обійтися.
Пане Михайле, ще хочу кілька слів від вас почути про співпрацю вашої виконавчої дирекції відділення фонду і з, власне, тими, кому ви надаєте послуги. Я пам'ятаю, здається, торік знімали ми цікавий такий сюжет про участь калушан, які постраждали на виробництві і мають профзахворювання, у спеціальній навіть такій спартакіаді чи олімпіаді всеукраїнській, де люди з різних міст і областей приїжджають на узбережжя курортне.
Угу.
Цього року, звичайно, туди вже не поїдуть через агресію російську, але от тоді, як останній раз ця подія була, то досить непогано і виступила і представники Калуша. Будь ласка, трошки.
Так, ви праві. Згідно, одним із основних завдань нашого фонду є залучення інвалідів до їх активної участі в громадському і суспільно-політичному житті. Одним із аспектів цього є Такий добрий початок, який відбувся в минулому році, це організація спортивних змагань серед інвалідів праці. В минулому році якраз була перша ця обласна і всеукраїнська спартакіада. Калушани досить достойно виступили, вона відбувалася в Криму, в Алушті. Люди задоволені, їздили, побачили, ну не тільки Крим побачили, але спілкувалися з такими самими потерпілими, порівняли, та, Донбас, ну тут цікаво було людям, люди приїжджали на емоціях.
З різних регіонів, що цікаво, там
І ми побачили, і взагалі виконавча дирекція фонду в Києві побачила, що це є необхідно робити, тому що дійсно залучення інвалідів до участі в громадському житті – це необхідна справа. Це трошки їх реабілітовує, дозволяє якось тісніше влитися в суспільство, пережити ті стреси, травми. Тому що все-таки це інваліди, це ж не так просто справлятися з цими проблемами в житті. І в цьому році, зараз в кінці червня, також буде спартакіада обласна. Ми вже маємо відбір. Ми проводили серед наших потерпілих на виробництві анкетування. Кожний заповнює вид спорту. Ну, види спорту там обмежені. Там дартс, теніс, армреслінг, так, нічого практично не додавалось.
армреслінг, щось таке, як баскетбол, здається.
Бо воно трошки якось інакше називається.
Та-та, ну, подібне.
Це коли люди сидячи закидують в кільце м'яча.
На візках м'ячем корзину.
Так. В цьому році також це планується. Трошки буде складно, напевне, зібрати командам східним регіонам України, тому що ми контактуємо з нашими колегами по лінії фонду. Там складна ситуація, але я думаю, все-таки всеукраїнська спартакіада буде друга в цьому році проведена, і фінал її має відбутися на початку вересня в Закарпатті. Івано-Франківська область, туристичний комплекс «Буковель» також розглядався як кандидат на місце прийняття так, другої всеукраїнської спартакіади серед інвалідів праці, але чомусь було обрано Закарпаття.
Місце прийняття там.
І в цьому році буде в Закарпатті. Так що ми формуємо команду. Хто мене чує по телебаченню, може ще раз додатково підійти. Хто зацікавлений, будемо, будь ласка.
Пане Михайло, і традиційно на завершення координати вашого відділення, адреса.
Ну,
Хоча, звичайно, інваліди знають, але...
представники страхувальників, тобто ті люди, які займаються охороною праці і інваліди, знають. Ми знаходимося в центрі міста, вулиця Підвальна, 8, телефон 6 53 83 або 606 89. Тут в Калуші, в центрі.
Пане Михайле, я вам дякую за участь у цій передачі. І, напевно, темою наступної нашої передачі буде така тема досить широка і, напевно, основний аспект, яким ви працюєте, профілактика нещасних випадків на виробництві, ви на початку згадували, та створення безпечних і здорових умов праці.
Ви праві, якраз профілактика нещасних випадків на виробництві, професійних захворювань, допомога роботодавцям у створенні безпечних і здорових умов праці – це якраз наше основне завдання, і воно визначено в статті 1 закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Ця тема досить об'ємна. Ми в цій галузі, як то кажуть, непогано працюємо, у нас є непоганий фахівець. Я думаю, можливо, дійсно він би окремо додатково розказав про цю роботу, яку веде відділення фонду.
Отже, я вам ще раз дякую. Шановні краяни, нагадаю, що наступна тема нашої передачі – профілактика нещасних випадків на виробництві і створення безпечних і здорових умов праці. А сьогодні гостем нашої передачі був начальник відділення виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві і професійних захворювань України в Калуському районі Михайло Костельний. Я вам дякую за увагу. На все добре, будьте здорові і бережіть себе.